Усім привіт! Сьогодні у нас 25 жовтня, актуальні ціни на соціальні продукти. Знижка мінус 50% на локшину довгу від фірми «Своя лінія» з твердих сортів пшениці. А також від цієї ж фірми, але макарони пера 20 гривень 90 копійок. Також рігатоні від фірми «Ла Паста» і спіральки від цієї ж фірми 36 гривень 30 копійок. Цукор білий кристалічний, розумний вибір 1 кг коштує 28 гривень 50 копійок. Також день у день цукор білий за 1 кг ціна 39,50. Ще є фасований і на акції у стіках. Сіль розумний вибір 1 кг за ціною 12,90. Борошно розумний вибір 40 гривень 60 копійок за 2 кг. Хуторок 51 гривня 80 копійок, теж 2 кг. Також борошно Амбар за 44 гривні 50 копійок і Хмельницьк млин за 47 гривень 90 копійок. Батон нарізаний вищого гатунку фірми «Агробізнес» за ціною 21,90, 400 грамів. Також хліб карпатський від фірми «Агробізнес» 28,90. Хліб бездріжджовий пшеничний фірми «Агрола» 26,80, 300 грамів. Також це є хліб «Агрола» український пшенично-житній бездріжджовий 26,70 за 300 грамів. Картопелька. Перший гатунок 12 гривень 75 копійок за кілограм.
Вафельні цукерки Джек від Конті. Зручно взяти з собою.
Буряк перший гатунок 8 гривень 95 копійок. І морква за 10,89. Цибуля ріпчаста 7 гривень 95 копійок за кілограм. Молоко зараз на акції казкове 2,5% жирності по 48 гривень 40 копійок. Олія від фірми Олейна по знижці 782 грами 74 гривні 70 копійок. Дуже багато олейни завезли акційної. Також чумак золота 91 гривня 5 копійок, щедрий дар 72 гривні 31 копійка, майола 75 гривень, а також олія від своєї лінії і розумний вибір 63 гривні зараз на акції 850 мл.
І майола олія соняшникова нерафінована 70 гривень 60 копійок. Також нерафінована від своєї лінії 75 гривень 90 копійок. І нерафінована від розумного вибір 66 гривень 53 копійки та фірми Майола 70 гривень 60 копійок. Масло Молокія 73%. Зараз ми подивимось ціну його. 113 гривень 40 копійок. Також фірми Молокія, але вже 82% жиру, по акції 111 гривень 40 копійок.
Будь ласка, підпишіться на новостворений канал. Дякую за вашу вподобайку.
Сир 61 гривня 50 копійок, напівтвердий фірми Гауда 150 грамів. Яйце куряче 6 гривень 29 копійок. Ціна за фасований десяток 79 гривень 90 копійок, 75 гривень 70 копійок, 78 гривень 60 копійок і по 80 гривень 90 копійок. І крила наша ряба. Зараз поглянемо, яка вага і які ціни на крила від нашої ряби. Кілограм 74, ось таке фасування. Курчати бройлера за ціною 13 гривень 88 копійок за 100 грам.